Сучасний реабілітаційний центр для допомоги діткам з інвалідністю офіційно відкрили у Житомирі. У центрі Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» дітям з інвалідністю надаватимуть якісну фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію. Команда фахівців налічує п'ятдесят чоловік. Серед них лікар У З Д, психологи, поведінкові терапевти, вихователі, фізичні реабілітологи.
Тут будуть проходити реабілітацію дітки з захворюваннями нервової системи, кістково-м'язової, генетичних захворюванням, а також з психічними та поведінковими розладами.
Щороку у центрі надаватимуть допомогу понад пів тисячі дітей. Пацієнти можуть безоплатно отримати засоби гігієни, крісла колісні, одяг та інші необхідні речі. Особливу увагу тут приділяють навчанню дітей із інвалідністю, базовим побутовим навичкам, щоб допомогти їм стати більш самостійними.
Місто сили, да, місто радості для от маленьких дітей. І батьки цих дітей, вони розуміють, що вони не самі. Окрім держави, окрім рідних, в них є ще, от, ще одна сім'я, яка про них дуже-дуже турбується.
Ще один напрямок роботи реабілітаційного центру – це допомога жінкам із незапланованою вагітністю. З ними працюють психологи, а також є окрема програма матеріальної підтримки із назвою «Мама і малюк».
За цією програмою, коли жінка народжує, ми зразу там супроводжуємо її в родільному, в пологовому відділенні і надаємо кошик малюка, туди входить одяг, памперси, ми зустрічаємо, можемо доставити жінку додому, забрати її з лікарні. І потім протягом півтора року, вісімнадцяти місяців, ми супроводжуємо її, допомагаємо продуктовим набором, дитячим харчуванням, консультуванням наших лікарів. І жінка почуває себе більш захищеною.
Реабілітаційний центр почали будувати ще у дві тисячі двадцятому році. Однак через повномасштабне вторгнення зведення довелося тимчасово призупинити. Житомирська міська рада виділила ділянку під забудову, а також профінансувала ремонт дороги до медичного закладу. Усі інші витрати покрили благодійники зі США та Європи.
By serving children with disabilities along with their families and women facing difficult circumstances, including pregnancy, trying to transform their lives, the lives of those around them, all while influencing society in their behalf.
Ми хочемо допомагати дітям з інвалідністю і їхнім сім'ям, а також жінкам із незапланованою вагітністю, робити кращим не лише їхнє життя, а й життя тих, хто поруч. І ми намагаємось донести цей меседж до суспільства.
Реабілітаційний центр Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» у Житомирі знаходиться за адресою проїзд Шпаківський, п'ятнадцять. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.